Вулиця Шкільна. Вулиця Шкільна. Вісім пеньків зрізаних. Ой, ну, у нас, я не знаю, є у них дозвіл, чи приїжджала екологічна служба, ми це ще довідаємося. Але так як вони порізали дуби, берези, без всяких дозволів, без нічого, ясна річ, що поки в державі зараз гребуть і жеруть усі, вся влада, наша влада нічим не відрізняється. Наша влада сховала свого офіцера запасу, то він був інвалід, то він вивезений поза штат. Але ми все рівно смикали, дьоргали, наголошували, чому це цей офіцер запасу вдома. З розрахунку на те, що цей офіцер запасу піде служить, то може хоча б нашим військовим перепаде трохи більше коштів. Перепадають кошти, дуже гарно йдуть на військову адміністрацію. Ну, а військова адміністрація, я тисячний раз повторюю, значить, сам Галицький око вилупив на мене, він дупля не ріже, де у них двадцять два ноутбука, кому вони попали. Но, тим не менше, військова адміністрація нам а, дала звітність, що придбали двадцять два ноутбука. Ну, не будемо говорити за туалетний папір, за ручки. А, двісті тисяч на прапори виділили, п'ятдесят тонн пального списали. Хоча хлопці всі кричать «караул», і вони розказують, що це все вони купують за власний кошт. Так от, шановна громада, реагуємо. В нас, це я йду і так довго розказую, тому що я в шоці, вісім дерев спиляли. Ніхто не відреагував. Ну, хоч би хто-небудь поліцію викликав. Вони в нас ні в чому не вбачають складу злочину. Но сам факт, ось, дивіться, показую, п'ятдесят два сантиметри. Сам факт того, що зрізалися дерева, і ніхто нікого не викликав. Ну, хоч повідомляйте. Я, наприклад, не завжди вдома, не завжди в Переяславі, ну і так далі. Ну, не знаю. Ще далі хочу сказати, шановна громада, а, значить, хочеться вам донести отій особливо свідомій частині громади, де коли наш мер стояв з Новим роком, вітав людей і звертався до свідомої частини громади. Ви розумієте, я взагалі не, не розумію, де у цього чоловіка совість, що в нього замість совісті, Ну, мабуть, її в нього й немає. То, що він кидається з кулаками на громаду, він б'ється в сесійній залі із депутатом районної ради навкулачки, що той мусив викликати поліцію, щоб його захистили. Хоча я впевнена, що він молодий, міг би так прицідити, що той би ноги задер. Але в чоловіка все ж таки він професор, не ветеринар, то він не дозволив собі цього зробити. Так от оце хочеться запитати. І він тобі розказує про чиюсь адекватність чи неадекватність. Ну, ви розумієте, всі свої болячки, всі свої промахи він чіпляє на когось. Зараз уже я говорила про це у нас, на, у нього більше всього, що ми вже утримуємо не тільки Матвієнка Писарчука, який хвалебні оди пише для Саулка, а ми ще більше всього, що утримуємо якогось класного спеціаліста, ай ті-спеціаліста, тому що він може зробити, як Галина Михайловна штучним інтелектом хає місто, як Галина Михайловна співає якісь там їхні збочені пісеньки. Це все їхні збочення, але вони видають від мене. Будь ласка, розумійте, що малий Саулко закупив цілий мішок, ну це образно, це сарказм мішок, дуже багато сімок, сім-карт у лайфі. Значить, у них зараз дуже багато, вони готуються серйозно, вони готуються серйозно тролить е, нас із тих фейкових сторінок. Не сприймайте, що це вся громада, що це люди. Ні, людей там ніхто не пише. Це всі зараз на даний момент є Амина, Гичка, Переяславнет, Саулко, колаборант і провокатор, це Матвієнко там сильно займається. Значить, Остап Бульба, це Галицький. Це ті люди, які тролять по повній програмі. Олександр Переяславський. Ну, наскільки я, е, хоч він мене запевняв, що не він, але я впевнена, що він, що це Сокур, бо я його видалила з своєї сторінки, тепер він знову проситься в друзі. Е, і зараз ще вже нова з'явилася знову Альф Тенер, це Яковченко Анатолій, який дуже чомусь стоїть на, на його стороні. То це не фейкова сторінка, але приховав свою пику. Від себе як писав, так його дуже задирали. Тепер він уже став Аль, Альф Тенер. Далі у нас уже зараз з'явилася сторінка Переяслав. Оце я вам назвала ті фейкові сторінки. А ще Люсі, Люсі зараз з'явилася. Люсі, вона старається, дуже безграмотно пише. Ну, я не скажу, що я дуже грамотно пишу, але там взагалі повне дно. То, то, то знову ж фейкова сторінка.
Ну, навірно, це цей Галицький пише, бо він один такий безграмотний у них. Ну, пише. Значить, от я вам розказала усіх поки що фейкові сторінки. Ну, може, і не всі, але це явно виражені фейкові сторінки. І зараз уже вони роблять нас опущ... на мене, моя фотографія і Опущенка. Ну, пане мер, хочу тобі передати, гичка твоя й народилася опущена. Ну, дякувати Богу, Галина Михайловна не дожила до того, щоб її тягали попід заборами і возили ескортом за кусок ковбаси. Ну, її, це в неї таке було в історії його, її життя. Зараз, якщо людина сміє ображати військових, людина не надає допомоги, бо вона якусь там роль відіграє. Чомусь звільнили першого зама, а другу підстилку залишили. І ще і інформатор видав її, що це вона ще й впливова. Вона впливає на те, щоб знищити наших військових, які їй подарували на день народження труну за її дуже хороші діла. Так от оце відповідь для нашої громади. Я просто вас прошу, не реагуйте. Громада, дякувати Богу, всі розуміють, з ким ми справу маємо. Я розумію, що багато людей, які не можуть себе проявити відкрито. Я й прошу, не проявляйте, тому що ну, вам неприємності не треба. Хай мене тролять, а, а ви за що попадете. Саме головне, прошу одне єдине, прийдуть вибори. Це зараз чим дужче вони мене тролять, тим дужче я впевнена, що я буду йти на ті вибори. Прошу підтримки. Прийдемо всі, дев'яносто дев'ять відсотків у них не буде можливості сфальсифікувати вибори по тій причині, що не буде вільних бюлетнів. Оце саме головне. Не треба говорити, що я ніякої ролі не граю. Прийдіть, хай ви не підтримаєте мене, хай ви підтримаєте того, ту нечисту силу, різниці немає, але прийдіть і використайте свій бюлетень. Ну, хотілося б, щоб ви все ж таки підтримали. У нас можливості зовсім інші, тому що різні, не інші, різні в нас можливості. Він накосив за цей період, за свої п'ять років під час війни, накосив стільки мільйонів, що, звісно, тягатися з ним це дуже важко. Ну, я е, все ж таки розраховую на свідомість людей, я розраховую, що ми хочемо якісь зміни в нашому місті, але мені страшно стає, що поки ці зміни почнуться, то ми залишимося з рожками і ножками, що вже в нас відбувається. Це злочинне угрупування. Будь ласка, реагуйте, приходьте. Не хочете ні за кого, немає у вас кандидата, ви вважаєте, що ну ніхто не достоїн того звання мера. Прийдіть просто, використайте свій бюлетень, хрестик поставте, нолик поставте. Ну, хай він буде спорчений, але щоб в них не було можливості сфальсифікувати. Не буде лишніх бюлетнів, не буде фальсифікацій. Оце одне єдине, це наперед прошу. Щоб тоді, тому що блокують сторінки, блокують усе. Все може бути, це злочинне угрупування і ну, готуємося, вони готуються, сімок набрали, щоб Галину Михайлівну тролить.
Ну, а ми готуємося, що будемо звертатися до вас за допомогою. І якось, е, якось це буде, треба буде доносити. Я заранше вам доношу. Приходимо, підтримуйте мене, не підтримуйте, ну приходьте, голосуйте. Не буде фальсифікації. Все, дякую.